Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів показати ось такий витратомір фірми POLMAC, який зачасту приміняється в оприскувачах, але він є універсальним і дуже часто його беруть на перекачку, наприклад, касу, хочуть точно знати розхід. Він йде на батарейках, без там ніяких проводів. Його легко можна встановити. Тут є різьбові з'єднання, можна звичайними фітінгами, щоб був незйомний. А можна ось такі швидкоз'ємні муфти. Мама, папа. Кажуть, щоб був він універсальний, можливо було його швидко знімати, щоб його там ніхто не повредив. Посилання на цю запчастинку я залишу під відео. Можна в будь-який момент буде перейти за посиланням та замовити собі такий витратомір. Ще раз його покажу. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.